Друзі, як правильно підключити розширювальний бак е, в систему опалення з твердопаливним котлом? Ну, моє бачення наступне, а ви, якщо в коментарях е, мене поправите. Дивіться, ну, по-перше, бачок підключається в саму холодну точку системи. Е, До прикладу, ось іде зворотка у нас е, з будинку. І в самій нижній точці підключається бачок для того, щоб е, продовжити ресурс мембрани, яка знаходиться всередині, е, тому що від гарячої води її ресурс зменшується. Ну, це по-перше. По-друге, буде дуже зручно, як на мій погляд, підключити і правильно два крани. Я бачу таке підключення, мені воно сподобалось. Чому? Для всі знають, що е, мембрана там пошкоджується, е, тиск падає. Щоб його обслужити, підкачати або навіть зняти для ремонту, необхідно поставити ці крани, деякі ними нехтують. Але ми оцей один кран перекриваємо, а через другий зливаємо е, залишкову воду, що там залишилася. І накачуємо бачок, а там зверху можна підкачати його. Ось. І таким чином закрити, відкрити і поповнити систему знову. Тому і, моє бачення таке. А як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях.